Кожного. Мене ніхто не знайде. Ой, голосно. Я щось почув. Хм, так, в цьому автоматі хтось є. О, а от і вампір. Зараз потрясемо автомат, і ти звідти випадеш. Не виходить. Добре. Тоді натисну на кнопку «Вампір». О, ні, що відбувається? Я ж не смакота якась. А! Ну все, поліцейський, бувай, я відлітаю. Ох, добре, відлітай, але я все одно тебе дістану. Пошукаю інших хуліганів. Так, під морозивом і справді наче хтось є. Д-д-д-допоможіть, я я замерзла. Звісно, іди сюди, хуліганко. От і стій тут. Я за тобою стежу. Не рухайся. А, а друга має бути десь тут. Хто тут в коробці хуба-буба сидить? Ага, бачу якийсь хвостик. Ну, звичайно, ось я й знайшов третю хуліганку. Ось, спробуйте хуба-бубу. Що ви накоїли? О, а це смачно, мені подобається. Супер, треба тікати, поки він нас не бачить. Мм, клас. О, ні, вони знову втекли. Стій.